Вітаю, це програма «10 хвилин», у студії Дар'я Юськова. Комахи, які переносять найбільшу кількість інфекційних хвороб на землі – це комарі. Малярія, лихоманка Західного Нілу, жовта лихоманка та японський енцефаліт – це тільки мала частина недуг, переносниками яких є ці дрібні комахи. Детальніше про те, наскільки небезпечними можуть бути укуси комарів для людини, говоримо сьогодні з ентомологом Людмилою Колесник. Вітаю у студії.
Вітаю.
Укуси комарів, чим вони небезпечні, які хвороби можуть переносити?
Кровосисні комари – це переносники небезпечних трансмісивних хвороб. У нас у місті існують ці комарі. Взагалі вони є не тільки в природних умовах, але і в житлових приміщеннях. В житлові приміщення вони попадають у нас з водойми різних полів фільтрації, там канав, а особливо якщо вологе підвальне приміщення, вони там можуть бути протягом усього року. Дуже небезпечно це тим, що вони можуть переносити так зване захворювання дирофіляріоз. Протягом року, тобто це не тільки у літні місяці, але й на протязі року. Ще можуть переносити небезпечні хвороби малярія, вірус лихоманку Західного Нілу, дирофіляріоз. Ну, це такі основні захворювання, які характерні от для нас, але ще багато інших арбовірусних інфекцій, тобто вони дуже небезпечні.
Про лихоманку Західного Нілу. З 2017 року в Україні зареєстровано понад 80 випадків інфікування. Яка ситуація з захворюваністю цьогоріч?
За даними Центру громадського здоров'я, в Україні в 2024 році зареєстровано вже 50 випадків цього захворювання. Із них 40 випадків – це у серпні місяці. Захворювання реєструвалось це місто Київ, Київська, Полтавська, Черкаська області. На жаль, серед захворілих були летальні випадки, тобто це небезпечне захворювання, воно реєструється, воно є. Загалом природні такі осередки – це Херсонська, Миколаївська, Одеська області. І взагалі у нас дуже зараз іде різка зміна клімата, різні міграційні шляхи з України в Україну з різних країн. Тобто заносяться ті хвороби, які були для нас не характерні.
Чи характерна ця недуга для європейської частини континенту? Які ймовірні причини її поширення, зокрема в Україні?
В Україні у нас ця хвороба вже реєструється, ну, ми говоримо за гарячку Західного Нілу. Її переносять дикі перелітні птахи, і останнім часом це міграція цих птахів, вона дещо змінилася. Переносник у нас це певні види комарів, або можуть бути ще іксодові аргасові кліщі. Тобто переносник є, резервуар є, і ця хвороба може поширюватися.
Які симптоми свідчать про інфікування та вказують на те, що необхідно звернутися до лікаря?
Взагалі, при інфікуванні проходить такий інкубаційний період від 3 до 6 днів, ну, це середній, може бути 2-3 тижні. Такі з'являються симптоми, схожі на грип. Це головний біль, там, температура, біль у м'язах, суглобах, нудота, може бути діарея, а також висипка на шкірі. От, захворювання, ну, сприятливо до захворювання усе населення, небезпечно особливо для людей похилого віку, маленьких дітей, також людей з ослабленою імунною системою. Не всі хворіють, скажімо так, ця клінічна форма може бути безсимптомно, до 80% проходить, дехто має легкі ознаки ГРВІ. Ну, треба пам'ятати, що це дуже небезпечно і при будь-якому підвищенні температури, там якісь висипу, треба звертатися до лікаря.
Чи існує стале лікування даного виду лихоманки?
При лихоманці Західного Нілу вакцинація відсутня, як і профілактичне лікування. Лікування загалом проходить симптоматично за тими ознаками, які характерні для даної хвороби, але треба також пам'ятати, що це можуть не тільки легкі ознаки, а менінгіти, енцефаліти, тобто це дуже серйозні наслідки.
Як ви вже зазначили, комарі також можуть бути переносниками малярії, гострого інфекційного захворювання. Наскільки важкий перебіг даного захворювання?
Малярія в Україні реєструється щорічно. У нас в 2023 році в Україні було зареєстровано 10 випадків цього захворювання, 2 були в місті Дніпро. В цьому році вже теж зареєстровано 2 випадки. У нас у місті останній випадок був у 2020 році, це завізний випадок. Взагалі це теж така серйозна проблема. Малярію переносять певні види комарів. Це так звані малярійні комари, які у нас є у місті, їх налічується до 5 видів. Це комарі роду Анофілес. Вони розвиваються у стоячій воді з багатою водною рослинністю, так, тихою течією, і там дуже їх багато. Комарі нападають вранці, ввечері, також може бути вночі.
Особливо небезпечно, коли вони залітають у приміщення, але для малярії характерний так званий епідсезон. Він у нас з червня по жовтень. Тобто в місті у нас є ці комарі, це створює загрозу поширенню інфекції, якщо прибуде людина хвора на малярію саме в епідсезон. Якщо там буде такий випадок завізний у осінньо-зимовий період, то комарі, якщо навіть покусають цю людину, вони не зможуть перенести цей плазмодій, тому що він не розвинеться в тілі комара. Тобто для того, щоб він розвинувся, треба температурні умови. Ну, це влітку, в основному взимку у нас знижена температура, і це не характерно. Тобто комарі, які залетіли у нас на зимовку, вони безпечні. Які вони вилітають навесні, вони не переносять. Тобто, якщо буде тільки випадок завізний і тільки в епідсезон.
Не менш небезпечне захворювання, яке здатні переносити комарі – дірофіляріоз. Розкажіть про нього детальніше.
Дирофіляріоз – небезпечна хвороба, яка переноситься комарами. Взагалі, отак виглядає сама дирофілярія, яка була в тілі хворої людини. Видалена оперативним шляхом, тобто лікування цієї хвороби тільки оперативне, ніяке місцеве лікування не підходить, ніякі препарати людина не приймає. Тобто, якщо з'явилися ознаки там, припухлості, переповзання якогось паразита під шкірою, все це треба пам'ятати, що лікується тільки хірургічно і обов'язково звертатися до лікаря. Самолікуванням не займаємося.
І наостанок, що порадите робити, аби захистити себе від укусів комарів, а відповідно від захворювань, які вони можуть переносити?
Комарі. Перше за все, це не допускати покусів. Дома, в домашніх приміщеннях, там будівлях рекомендуємо використовувати протимоскітні сітки. Якщо десь виходите на прогулянку у природні умови, варто користуватися репелентами. Вони є в аптечній мережі, дуже їх багато, і треба читати інструкцію, дивитися на термін придатності, відповідно до віку використовувати, тому що ніякі там ефірні олії, як зараз дуже безліч порад в інтернеті, вони не дієві. Саме дієві – це репеленти.
Дякую вам.
Дякую.
Це була програма «10 хвилин». Побачимось.